Португалія. Цікаві факти. Португалія – найзахідніша країна Європи. Португалія є єдиною країною Європи, кордони якої не змінювалися з 1139 року. Перша згадка про Португалію датується 868 роком. Португальська столиця Лісабон є одним з найстаріших міст світу. Місто на сотні років старше за Лондон, Париж і навіть Рим. Це фактично друга найстаріша столиця Європи після Афін. Вважається, що він був заснований фінікійцями приблизно в XII столітті до нашої ери. Чисельність населення Португалії становить 10.3 мільйона осіб. На португальській мові розмовляє близько 232 мільйони людей по всьому світу. Португальська мова є офіційною в 9 країнах. Майже половина населення Португалії проживає у двох містах – Лісабоні і Порту. Столиця Португалії знаходиться на 25-му рядку рейтингу найбільш зручних для життя міст світу. У Лісабоні досі працює найстаріший у світі книжковий магазин, який почав обслуговувати покупців ще в 1732 році. Мирний договір в 1373 році, підписаний між Англією і Португалією, є найстарішим у світі, він досі не порушений. У Португалії в 1290 році був заснований університет Коїмбра, який зараз є одним з найстаріших в Європі. Понад 85% португальців є прихильниками Римо-католицької церкви, 9% атеїсти, решта населення належить до інших християнських конфесій. Португалія – найдовговічніша колоніальна імперія. На своєму піку володінь вона об'єднувала 53 країни. Першою в 1833 році отримала незалежність Бразилія, а остання португальська колонія Макао була передана Китаю в 1999 році. Португалець Фернан Магеллан був великим мореплавцем і першою людиною, яка здійснила кругосвітню подорож. В кінці 15 століття португальський мореплавець Васко да Гама зумів знайти морський шлях з Європи до Індії, що стало поворотним моментом в історії. У Лісабоні розташований найдовший міст Європи. Протяжність моста Васко да Гама становить 17,2 км. У Португалії дощових днів більше, ніж сонячних. Кожен житель Португалії в середньому випиває 3 сотні чашок кави на рік. У Португалії офіційно дозволено укладати одностатеві шлюби. У португальському містечку Евора є каплиця, декорована скелетами 5000 ченців францисканців. Всіх ворон в Лісабоні називають Вісенте, в честь святого. Цей птах є одним із символів міста на його гербі. На території Португалії виробляють знамените кріплене вино Портвейн.
У Португалії відсутня обов'язкова військова повинність. Португалія зберігала нейтралітет під час Другої світової війни. Найпопулярніший спосіб еміграції в Португалії – відкриття своєї фірми. Продукти харчування в Португалії одні з найдешевших в Європі і при цьому дуже якісні.